Покраска волосся в домашніх умовах.
Хліба
Так, це сельодочка. Які зуби має.
Да, купила бабці краску, а тепер ще покраси. Як це чого? Ну дивися, побачать люди, дивись, цідилку поставила від.
Ми з тобою пробуємо шоколадку. Ця шоколадка дуже популярна в Дубаї стала, а потім на весь світ. Тяжко, якась вона там супер-пупер. В Україні плитка шоколаду взагалі можна в деяких місцях купити за тисячу гривень, може і більше.
Ніхрена,
У нас вона отака.
ніхрена така, а та така акуратно зроблена. Так, з- упаковочка хороша така.
Упаковочка хороша, да. Вона взагалі йде з фісташковою начинкою, але ця я взяла трошки іншу, щоб попробувати, яка ця. Отак вона виглядає. Так, дивись, яка.
Ого, так гарно упаковано.
Да, гарно упакована так.
Угу, ще й тим таким.
Да.
Знак якості.
М.
Я ж такої не бачила, це бач там такі.
Так, ну що, ти перше.
Ммм, вкуснятина, чи що? Ммм, у нас таких нема.
Слухай, чимось похоже, як всередині ніби якась халва, да?
Угу. Щось таке тут є. Якесь як горішки, як щось.
Або, помниш, ці цукерки такі були рачки?
Іриска.
Ні, рачки.
А, да, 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 да.
Да?
Да, така начинка.
Угу. Похоже на це, да?
Угу.
Скажи своє інтерв'ю до, як ти вважаєш, від одного до десяти, який колір в тебе волосся? Удачний чи ні зараз? <laughs>
Я не знаю, треба було проінформувати.
Ну, як тобі нравиться твій колір волосся?
Не, не особо.
Не особо?
Не особо. <laughs>
Значить, сьогодні в нас е, ми покажемо, як проходить покраска волосся в домашніх умовах. Це називається економія на парикмахерській, да, ба?
Ой, ой. Да, економія.
На.
Чекай, бо як впаду з цього, то буде економія тут.
<laughs>
Це стуло поломане ти мені дала.
Да?
Да. Ну, най буде, я сидю удобно.
Ну, давай, давай другий поставлю. А то ще не хватало, щоб ти тут простягнулась.
Той пес <laughs> прийшов красити.
Розчоску я не взяла. А, взяла.
Чекай, бо ти ще мені на...
А тобі взагалі треба ж закрити, це люди закривають рушником якимось чи чимось старим, воно ж зараз капне, та й все.
А чого ж ти мені не дала закрити щось?
Ти мала закритися сама чимось. Якоюсь майкою старою чи чим.
Парикмахер знає.
А я.
Що треба?
А я що, парикмахер?
Ну, а що ж, вчишся.
Ну ні, я таке взагалі діло не люблю. Це я так уже по блату.
Да, купила бабці краску, а тепер ще покраси.
Будеш когута відганяти вже з гарними косми.
Да, або кугут буде бігати за мною, як будуть червоні.
Він ж не індюк чи не бик.
Ну, смотря який кугут.
Значить, ми сидимо і чекаємо, поки спрацює в нас краска. А бабка каже, що ти направляєш на фон там, де стоїть пилка і тарілка перевернута, воно все переживає, знаєте, як це в селі кажуть, що скажуть люди. Чого ти, бабка, переживаєш так?
Як це чого? Ну дивися, побачать люди, дивись, цідилку поставила від, від того. Полоскала черешню, <laughs> поставила цідилку коло тої коси чи коло чого.
Як тобі твій колір волосся?
Нормально.
Лучше, чим було?
Звісно.
А як дід сказав?
Що така, як пес у- був у Фасявської.
Песу Пащевської.
Да.
А це яке він що був? Такий його цвета?
Рижий був, чи який, я знаю, який.
Давай палку, давай. Ма. Це що в тебе палка? Ану віддай. Ану. Ану. Які зуби має? Та ти що?
Бабка наляла котам молочка. І коти собі тут стали в ряд. Це четверо, а ще є. Я не знаю, де вони десь ходять, лазять. А тут є один ще такий циган, чорний-чорний. Це білий чуть-чуть чорним, а там десь ще чорний був. О, то він, значить, бере таку лапу, маха... <laughs> макує і це, і так облизує. Давай. Кіт такий є, що не п'є, а таку лапу вмачав.
Лапою, так.
<laughs>
Хліба забув.
Так, це сельодочка, це тут у нас борщик. І красота, винцьо таке в нас домашненьке. Так і живемо. Нюк малий, десь, десь стане, щось нюхає, потім вже гавкає звідти, що заблудився. Бо ж не бачить нічого. Кока! Тож треба слухатись, а не десь сів в корчах сидиш, а потім не знаєш, куди тобі йти. Ай, кока, кока. Старається бігти по стежці. Ти молодець? Ну давай проходь. Іди вперед. Іди, проходь. Іди, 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 іди. Не хоче йти. Тільки за ногами хоче йти. Зараз я швидше спустюся і покажу, як він біжить по стежці. Так, дивимося, як йде. Косюш! Давай, давай, давай! Бистренько. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І пішов, шкутелюшка моя. Ти в шоці? Ну, скачи. Скачи на ногу. Молодець. Молодець. Бо це до питання, що бачите, там дири для того, щоб вода стікала в них вниз по мосту. І мені постійно треба його контролювати, щоб він туди не впав, бо він повністю туди вміститься. Іди сюди. Сюди, до мене йди. І це я тако його контролюю, щоб він не впав ніде. Іди сюди. Молодець. Стій. Стій. Зараз я вам покажу, які тут дири. Бачите, великі які? Він повністю сюди би вліз. Кока, пішли. Стій, пішли сюди. <laughs> І так треба його контролювати, бо піде кудись. Да, Коксюшка? <laughs> Давай, бистренько йди тільки. Бистренько йди. <laughs> Так. Іду з батлашкою туди вгору, аж туди.
Води треба набрати. У мене на подвір'ї води поки що немає. Там криниця, її треба чистити. Так що піду через гори, океани за водою. Така тут стежечка є. От така. Але ця стежечка, вона така небезпечна, того що, бачите, вона можна впасти. А там обрив великий, зараз я вам покажу. Ой! Бачите, які обриви там? О, десь трохи не так став і впав. Ну це ще не все. Зараз покажу, який там обрив, куди впасти можна. Дивіться, стежка, стежка, стежка. Ви йдете, йдете, йдете. Тут бац! І поступився трошки. І аж там внизу. Це дуже опасно. Оп! Оп! І тут о, зі скал. Головою вниз з каміння. Ну да. Не ахті, конечно, да? <laughs> Ну то ладно. Ми йдемо добувати воду до жолуба. Це називається піти по воду до жолуба. Жолуб це таке гарне, файне. У нас не говорять файне, до речі. А мені подобається слово. Коротше, прикольний такий цей місце там. Файне, файне. <laughs> А зараз приступимо до вирубки кущаків. Ох, і нароблюся сьогодні тут.
Так воно це все виглядає. Чик-чик, оці кущаки були. Зараз це все косілочкою тільки скосю. І все. Їдемо з корішем у бабусі, так купимо. А тут коріш вивалився. Ні, це не трава. Це говно. Кока. Ну, що ти? Що, Кока?
Проснувся. Аж вуха встала. Подивіться на цю розтяжку. Ну, що це таке? Ну що ти, котик-муркотик, котик-муркотик, ой, який котусик.